Підприємці в Німеччині і Джобцентр. Як це працює? Agentur für Arbeit і Джобцентр підтримують підприємницьку діяльність з точки зору чи до реєстрації, чи після. Ви маєте повне право та можливість, якщо у вас є 24 параграф або інший вид ВНЖ, який це дозволяє, вести підприємницьку діяльність і при тому отримувати, наприклад, Bürgergeld, поки ви не виходите на повне самозабезпечення. Тобто, зазвичай, деколи це буває помісячно, але зазвичай раз в півроку, до та після, ви заповняєте Anlage EKS, ви заповняєте прогноз. Спочатку на 6 місяців прогнозуєте, скільки ви плануєте заробити, який буде оборот, які будуть мінуси, скільки буде прибутку, і через 6 місяців робите фактичне, і відбувається перерахунок. Тому так, ви можете знаходитись на отриманні Bürgergeld або ЛГ1 та вести підприємницьку діяльність. Це окей, це працює.